Українець запустив аплікушку "Баночка". Аплікушка "Баночка" дозволяє вам підписуватись на банки від Монобанка і слідкувати за зборами. Чому класно? Так це те, що на баночку можна підписатись, тільки задонативши на банку. Аплікушку запустив директор R&D компанії МакПо Сергій Кривоблоцький. Зі словами, що якщо він зможе покращити збір хоча б на один донат, то його справу зроблено. Застосунок "Баночка". Донать та підписуйся на банки і можеш слідкувати, як йдуть збори. До речі, можеш і на нашу банку підписатися, а ми збираємо завжди.
Хотите немножечко денег вложить в убийство российских солдат, вы можете это сделать.
Друга новина. Тільки ми почали говорити про стрімкий розвиток militech проєктів, так а наш проект Drill, це український проект, який навчає людей стріляти, виходить вже на ринок Сполучених Штатів Америки.
Вітаю.
Тут можна дуже чорно пошуткувати, що ніби в Америці і так шутингів мало. Ну а ми не будемо так шуткувати, а просто порадіємо за наш стартап, який, до речі, запустили технічний директор Forbes Олександр Гусаков та Ігор. Ігор був учасником АТО, а потім через поранення став мобільним розробником. Ці ребята точно знають, як стріляти, от запускаються скоро на США, а також потім виходять на ринок Польщі. Український militech цвіте. І третя новина, ну мені дуже подобається так казати. І як завжди, в нас є рекламна інтеграція. Дякую, що підтримуєте українських креаторів. Око за око? Ага, цей заклик вже навіть пташки на вулицях співають. Але ви ще не знаєте, що ОККО та "Повернись живим" вдалося зібрати вже майже 100 мільйонів гривень. Це все завдяки вам. Кожному заправленому літрі пульса та кожній закинутій гривні на спецрахунок. Це величезна цифра, але це лише 1/4 від потрібної суми. Нагадую, що ОККО та "Повернись живим" взялися забезпечити потребу бригад ТРО в 600 одиницях кулеметів, гранатометів і мінометів. Аби озброїти ТРО до зубів, потрібно зібрати ще 300 мільйонів гривень. Тому швиденько по автівках їдете на найближчу заправку ОККО, наповнюєте баки пульсом. І 1 гривня з кожного літра летить на цей проєкт. Око за око. А це значить, що це п'ятниця і це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні.
Вау.
Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам. Дякую, а особливо вот цим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. І перша наша новина. Пам'ятаєте, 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 що в Британії хотіли заборонити WhatsApp. Хотіли його заборонити із-за того, що в нього end-to-end encryption, і спецслужби цих країн не можуть сканити меседжі і говорять, що це погано, тому що всякі кримінальні, ну, люди з криміналу обмінюються всякою інформацією, продають зброю, продають людей і так далі через WhatsApp, тому що End-to-End Encryption ніхто не може подивитись. І це погано, треба WhatsApp заборонити. Така вот, в руках видання Wired є декілька зливів аля секретних документів, по яким сказано, що про це насправді думають велика кількість інших держав. До прикладу, Іспанія хоче заборонити End-to-End Encryption взагалі, тому що, ну, в принципі, з тих самих причин, що вона не може мати доступу до меседжів громадян, які користуються тим чи іншим месенджером, які реалізують End-to-End Encryption. Просто нагадаю, End-to-End Encryption — це криптується на девайсі людини і іншої людини, з якою вона переписується. Більше ніхто ту сраку прочитати не може. І це, в принципі, зрозуміло. Державні органи, ну, дуже сильно переживають, тому що це можуть бути і терористи, і люди, які обмінюються всяким поганим матеріалом, і, в принципі, та продавати що завгодно можна, хер відскануєш, незрозуміло, ну і, значить, хочуть заборонити End-to-End Encryption. Від цього ясно, що такі застосунки, як Signal чи WhatsApp, постраждають, тому що, ну, вони використовують End-to-End Encryption як свою кілер-фічу, яка вроді би мала вас захистити від того, що всі глянуть. Інші держави, на відміну від Іспанії, кажуть, нам потрібні ключі, щоб спецслужби мали ці ключі для того, щоб взяти і добратися до цих даних, щоб їх можна було сканувати. Але в тому та й фішка End-to-End Encryption, що вона дозволяє це зробити тільки на ваших девайсах, і ніякі ключі не будуть працювати. Ну, вони, звісно, можуть працювати, але ви їх можете підібрати тільки перебором, і це <laughs> буде вимагати суперкомп'ютерів, які будуть відскановувати один меседж. А щоб відсканувати весь трафік, там, ну, дуже, якби теоретично це можливо, але практично це, напевно, неможливо наразі. І те, що держава вимагають ключ, це виглядає як копіум. Ну, коротше, навряд чи це вдасться. Тому слідкуємо за розвитком подій, щоб побачити, чи можна буде безпечно один з одним говорити, чи якийсь агент буде за вами слідкувати. Друга новина. Тут вийшла знову ж таки дуже цікава стаття про те, як генеративний штучний інтелект змінює ціну акцій. І змінює він якраз тому, що збільшує ціну інших компаній, які починають розробляти генеративний штучний інтелект. До прикладу, акції Microsoft виросли ох ніфіга собі. Акції компанії Alphabet, aka Google, виросли на 22%. Якщо подивитись, що відбувається з акціями компанії Nvidia, так це просто золоте дно. От Nvidia – це якраз чудовий приклад того, що під час золотої лихоманки виграє той, хто продає лопати. В даному випадку Nvidia – це GPU-чіпи, на яких тренується ця величезна кількість математичних моделей. І це досить цікавий кейс того, що бізнес може дуже сильно змінюватися, і від цього буде змінюватись психологія самого ринку. Тому що якщо колись дуже сильно вимірювалися компанії, які приносили якісь value, то генеративний штучний інтелект, хоч і зрозуміло, де його можна використати, і він, в принципі, вже використовується багато де, але як такої от своєї цінності він не приносить, тому що мало хто може створити застосунок, який буде використовувати математичну модель краще, ніж Інший застосунок, бо інтерфейс, давайте будемо відверті, ти пишеш промпт, запихуєш і на нього толкаєш текст і отримуєш в результаті. Так що цінність це якраз в промптах, які, ну, досить, досить багато людей вже пише, досить багато людей знає, як це писати. Але от хто виграє, так якщо Nvidia продає лопати для того, щоб хтось тренував штучний інтелект, то в випадку Google і Microsoft, які будуть планувати, ну, в даному випадку компанія Google буде продавати свій Bard і інший штучний інтелект, а компанія Microsoft збільшила ціні на 500 мільярдів доларів, якщо порівнювати з тим моментом, коли Microsoft вперше анонсувала свій перший транш 10 мільярдів доларів компанії OpenAI. Штучний інтелект зараз підіймає стоки багатьох компаній просто до небес. Як я вже казав, в цікаві часи живемо.
Суб'єктивні новини.
Ну як тобі новини? Як тобі новини? Я бачу, для тебе аж постригся.
Дивіться, як файно. Всі зализав. Все як має бути по-газдівськи. По-газдівськи.
Тому, якщо ти поставиш лайк, мені це допоможе показати ці новини більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Третя новина. Якщо в декого розробка штучного інтелекту призводить до того, що вони виростають, компанія Meta хоч і розробила також свою велику language модель, це Large Language Model LLM, але все ж таки Євросоюз. Знаєте, ці компанії ростуть, і Євросоюз такий тра-та-та, тра-та-та, видамо вам багато штрафів. Да, і компанія Meta зараз була оштрафована на величезний штраф в розмірі 1,3 мільярди доларів. А була вона оштрафована за те, що передавала дані про жителів Європейського Союзу з своїх серверів в Євросоюзі на Сполучені Штати Америки. Ну, насправді, будемо відверті, регулятори попереджали компанію Meta, що, блін, якщо ви це не зробите, або виключимо вас нахер, або поставимо вам величезний штраф. Як бачите, вирішили все-таки дати величезний штраф. З іншої сторони, компанія Meta чекає, поки Сполучені Штати Америки і Євросоюз домовляться про те, що вони законодательно якось забезпечать те, що дані можна буде безкоштовно або без якихось проблем ганяти між серверами в Europe Union, то в Сполучені Штати Америки. Все це дуже цікаво, тому що, знову ж таки, повертаючись до генеративного штучного інтелекту, який Facebook також розробили, він там розуміє 4000 мов і так далі. Всі ці моделі, вони тренуються на контенті, який роблять ці юзера. Тобто ми з вами пишемо пост на Фейсбуці, а потім хитрий штучний інтелект читає ваш пост і вчиться. Я, в принципі, <laughs> мені так іноді дуже цікаво, чи такі групи, як Людоньки порадьте, чи так далі, вони якось там відмічені, щоб штучний інтелект їх не читав, бо, ну, що доброго він там може вивчити. Але повертаючись до того, то дійсно жителі Євросоюзу дають і свої персональні дані, генерять контент, який переганяється в Сполучені Штати Америки, тому що там основні дата-центри компанії Meta, і штучний інтелект ці дані з'їдає, вчиться і, ну, просто створює новий бізнес-лайн.
Але в даному випадку все ж таки говорять не про штучний інтелект, а про що то, що ці дані переганяються. Да, ну от, як ви бачите, дані жителів Європейського Союзу, Європейський Союз оцінив в 1,3 мільярда доларів. Чи запелатить Meta це, чи знову ж таки будуть величезна кількість судів, допоки не прийде оцей новий законодательний акт, не зрозуміло, але спостерігаємо, чи яка буде доля цього штрафу. Треба відмітити, що це не найбільший штраф, який видає Євросоюз, тому що в останні декілька років Євросоюз дуже щедрий на штрафи, які він видає технологічним компаніям. В нього був там величезний штраф в розмірі, здається, біля 4 мільярдів доларів для компанії Amazon, був величезний штраф для компанії, знову ж таки, Meta. Google вже декілька разів штрафували, але судові процеси і далі тягнуться. Ну і щоб далеко не вставати від компанії Meta, пам'ятаєте, багато-багато випусків назад ми вам розказали, що компанія, що тоді, здається, Facebook, купила приблизно за 342 мільйони доларів сайт хостингу гіфів. Гіфів, які, ну, сайт giphy.com, і це сайт, на якому були гіфки. Да, те, що ми колись збирали і думали, що це буде золото, це стало золотом, але для компанії Giphy і компанії Facebook. Так от, проти цього була Британія, про це ми також говорили, що вони сказали, що якщо компанія Facebook буде мати Giphy, то це створить неконкурентне середовище для багатьох ринків, тому що ніхто не зможе використовувати гіфки. Ого. Ну, не знаю чому. Я чесно вам скажу, не знаю чому буде це заборонено. Але в результаті вийшло так, що UK сказали ні, не можна, не дозволяємо продавати. І компанія Meta, вже Meta, почала шукати, кому ж продати сайт Giphy. А який вони купили, я знову ж таки підповторюю, за 342 мільйони доларів. І знайшли, продали його Shutterstock. Shutterstock – сайт, де можна купити фотографії. Вони його викупили за 53 мільйони доларів. Да, 340 з копійками, 53. 340, 53. Давайте будемо відверті. Для Meta це не такі вже й великі гроші, це для нас з вами дофігіща грошей. Але, ну, от така от штука. Тепер Giphy належить компанії Shutterstock. Знову ж таки, продаж ще не завершений. Shutterstock сказали, що куплять це наявним на руках кешем і будуть іми володіти. Але при цьому Meta зберігає доступ до всіх гіфок, тому що, ну, ви коли в чатіку щось пишете, можна гіфку вставити. От це все йде з Giphy. Так що все, Giphy впав в ціні в 7 разів і був переданий, буде переданий в Shutterstock.
Суб'єктивні новини.
І хоча ми розказуємо про те, що відбувається в мирній частині світу, не треба забувати, що в Україні все ще йде великомасштабне вторгнення Російської Федерації.
Російська Федерація ціною великих втрат Продовжує вести загарбницьку війну.
І трошечки вторгнення України в Російську Федерацію. Тому не забуваємо вірити в ЗСУ, допомагати волонтерам і піднімати економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, от наша баночка, на яку ми збираємо гроші, які потім витрачаємо на допомогу батальйонам, з якими ми працюємо. Дякую. І остання новина з штучного інтелекту. І це навіть трошечки містично. Коротше, тут на одному з китайських сайтів вийшов тест SuperCLUE. SuperCLUE – це тест, який тестував велику кількість Large Language Models на розуміння китайської мови. І ви знаєте, хто виграв? Знаєте, хто виграв? Да, ми про нього постійно говоримо. ChatGPT. ChatGPT мало того, що вздрючив всі моделі, китайські моделі на знання китайської мови, так він ще вздрючив всі ці моделі на розуміння китайських ідіом. Тобто він набрав найбільшу кількість поінтів, ну і показав, хто главний LLM. Але суть та не в тому. Найбільше дивує те, як тренувався ChatGPT. А він ніфіга не тренувався. Він реально ніфіга не тренувався. Якщо подивитися на результати, то, до прикладу, англійську мову ChatGPT вивчав на корпусі даних з 188 мільярдів слів. В порівнянні китайський корпус був тільки 190 мільйонів слів. Це, на секундочку, в 1000 разів менше. В 1000. І він показав результат краще, ніж китайські моделі, які навчались на китайській мові. Але містики додає тут твіт від одного з розробників з OpenAI, який каже, що внезапно ми подивилися результати тесту і виявилося, що ChatGPT дуже ніфігово перформить навіть на мовах, не англійських мовах, хоча ми його навчаємо в основному тільки англійською мовою. І якщо хтось скаже, чому так відбувається, або розбереться, чому так відбувається, то буде дуже цікаво і взагалі важливо дуже знати.
Я вахую.
Чому важливо? Тому що виглядає так, що ChatGPT вивчав мову не так, як ми думали, що він має вивчати. Він створив собі якісь інші концепти, якими він реально вздрючив китайські моделі, які навчалися від китайців на китайській мові. І це досить страшнувато, тому що ніхто цього не очікував і ніхто не розуміє, як так сталося. Для просто порівняння, уявіть, що ваша дитина навчається в школі, де всі англомовні, і там є одна дитина, яка розмовляє китайською мовою. А потім, після того, як школа закінчилася, ваша дитина виходить і розмовляє китайською мовою краще, ніж студенти, які розмовляють китайською мовою, хоча вона з тою дитиною на перемінках просто двічі пересіклась. Коротше, ніхто не знає, як почав працювати ChatGPT, на яких він абстракціях побудував своє розуміння Китайської мови, і я думаю, дослідження будуть досить цікаві. Але тут постає питання, чи не вивчає нас ChatGPT, коли ми вивчаємо його? Ой, ребята, я багато разів вже сказав, що в цікавий час живемо. Пісець цікавий час вже живемо.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкраще всі ті катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, може поставити коментар, де скажете: "Діма, бляха, ChatGPT по-іншому працює". А якщо вообще розщедритись, станете нашим патроном, вообще буде дуже чудово. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.